Марко Поло – венеціанський купець і мандрівник, автор книги чудес світу, в якій описані його спостереження під час подорожей Азією. Незважаючи на сумніви в достовірності фактів, викладених у цій книзі, висловлювані з моменту її появи до нинішнього часу, вона є цінним джерелом з географії, етнографії, історії Ірану, Китаю, Монголії, Індії, Індонезії та інших країн у середні віки. Ця книга мала значний вплив на мореплавців, картографів, письменників чотирнадцятого-шістнадцятого століть. Зокрема, вона була на кораблі Христофора Колумба під час його пошуку маршруту в Індію. Абу Абдаллах Мухаммед ібн Абдаллах аль-Лавал ат-Танджи. Арабський мандрівник. Протягом тисяча триста двадцять п'ятого — тисяча триста сорок дев'ятого років подорожував Аравією, Єгиптом, Іраном, Малою Азією, перепливши Чорне море, досяг Криму. Згодом Ібн Батута побував у Хорезмі, Бухарі, Афганістані та Китаї. З тисяча триста сорок дев'ятого року повернувся у Марокко. В тисяча триста п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках мандрував Суданом, дійшов до Тімбукту на ріці Нігер. Останні роки, роки свого життя провів у місті Фесі. Оповіді Ібн Батути про свої подорожі, які він продиктував секретарю місцевого султана, лягли в основу книги «Подарунок споглядачам про дива міст та чудеса подорожей». Твір Ібн Батути є цінним джерелом з історії України. Христофор Колумб – іспанський мореплавець, першовідкривач Південної Америки, Багамських та Антільських островів, узбережжя Центральної та Південної Америки. Васко да Гама – португальський дослідник і мореплавець, який відкрив морський шлях до Індії довкола Африки. Фернан Магеллан – португальський мореплавець на іспанській службі, керував першою успішною навколосвітньою експедицією, під час якої сам Магеллан і загинув, дав назву Тихому океану.
Генрі Гудзон – англійський мореплавець, який у тисяча шістсот сьомому році здійснив подорож з метою досягти Індії та Китаю через Північний полюс. Між Гренландією і Шпіцбергеном його затримали льоди, і він повернувся назад. Встановив рекорд вільного просування на північ, який протримався сто п'ятдесят вісім років. Абель Янсзун, голландець Абел Тасман – перший європейський мореплавець, який досяг берегів Австралії і Нової Зеландії. Саме він наніс на карту острови Тонга та Фіджі. Завдяки його дослідженням було підтверджено, що Австралія – це єдиний земельний масив, не пов'язаний із мнимим південним материком. Зараз його ім'я носить остров Тасманія і море у південній частині Тихого океану між берегами Австралії і Нової Зеландії. Іван Крузенштерн. Він першим із росіян здійснив кругосвітню подорож. Вийшовши із Кронштадта, він пройшов через Атлантику, обігнув Південну Америку і Тихим океаном дібрався до Камчатки. Дорогу назад у Кронштадт пройшов через Індійський океан повз узбережжя Африки. Він був одним з основоположників вітчизняної океанології, адміралом і почесним членом Петербурзької академії наук. Джеймс Кук, великий мандрівник, зробив дві кругосвітні подорожі, уперше в історії перетнув Південне полярне коло і з'ясував, що Антарктида схована під льодом і непридатна для життя. Давид Лівінгстон першим з європейців побачив водоспад Вікторія. Майже все життя він присвятив дослідженню Африки, пройшовши пішки п'ятдесят тисяч кілометрів. Лівінгстон перший виступив на захист темношкірого населення континенту. Вдячні африканські вожді відкривали йому свої секрети і не раз рятували його від смерті. Микола Миклухо-Маклай працював у різних галузях, у тому числі антропології та етнографії. Він був мандрівником, п'ять разів відвідував Нову Гвінею і умудрявся подружитися з тібульцями, незважаючи на смертельну небезпеку через незнання їхньої мови.
Він був супротивником теорій, що поділяли людські раси на нижчі і вищі. Він твердив, що у всіх людей однакове походження, а їхні людські якості залежать лише від умов життя і виховання. Фрітьоф Ненсен, найбільше відомий як полярник і засновник фізичної океанографії. Він пройшов пішки і на собачих запряжках всю Гренландію. Він зробив проєкт корабля, здатного витримувати арктичні льоди і дрейфувати разом з ними. При цьому прославився Ненсен і своєю політичною діяльністю. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році він одержав Нобелівську премію миру. Георгій Сєдов став військовим моряком, дослідником півночі, мандрівником, який прославився на увесь світ. Огюст Пікар. Його вабили небесні простори, і він винайшов стратостат. Його захоплювали морські глибини, і він сконструював батискаф. Саме завдяки Огюсту людина змогла вперше спуститися в найглибше місце на землі – Маріанську западину. Юрій Олексійович Гагарін. Він піднявся на недосяжну висоту, став першим в історії людства дослідником космосу. Жак Ів Кусто – людина величезної волі, учений океанограф, етнолог, археолог, мандрівник, дослідник, винахідник, експериментатор, громадський діяч і, нарешті, відмінний шоумен. Завдяки своїм винаходам він першим зумів перетворити наукові дослідження на захоплююче шоу.